Вітаю, друзі! Трошки в гаражі перетрубація. Поки колеги є, допомагають. Аж те освободилося скільки місця. О, сварочний апарат старий. Полуавтомат, ще радянський. О, ну, штука капець мощна. Можна варити що тільки ним. Тут буде наждак в мене зробимо великого і повірочна ванна стане. Але зараз мова не про те. Поки розточую товаришу циліндри на Касик. Тут він привіз на вибір, щоб взяти краще йому трошки зробити. Такі о поршеньки ТРТ. Дуже гарні поршні, геометрія класна дуже. Зарекомендували себе просто суперово. Зібралася братія, роблять саму веселу роботу.
Ваша честь.
Дивіться, це сама класна робота. Це маш на хліб і зразу й запивай. Ну так. І зараз товаришу допомагаю <clears throat> двигуна трошки вдосконалювати. Двигун К-750. Ті, хто має його. Колись я більш обширно це зроблю, надіюсь, хочу зимою робити собі такого ж двигуна, але зараз поки що набираюся знань, вмінь і пробую робити тут. Значить, дивіться, змазка лівого циліндра як організована, знаєте, да, примусово. А правий не має цієї змазки, він просто змазується. Отут є отвір і воно затікає. Але ми хочемо зробити ще принудительну змазку під тиском, оскільки хто слідкує в Тіктокові, бачив, що модернізований картер під маслонасос Мт-9. От, зробляться трошечки канали, допрацюються масляні, і буде воно не так голодати той двигун буде. Думаю, в якомусь другому відео ще, коли вже буду переробляти конкретно, там треба буде гітарку переробити і канали, то це буде показано окремо, а поки є можливість, то зніму зразу по циліндрах. Той циліндр перед розточкою підрізаний, ну як підрізаний, виправлена посадка знизу, виправлена зверху, бо прогар плюс ще був. І отак от, хто не знав, хто, можливо, не бачив, от бачите, два циліндри. Так вони виглядають. Один, оцей лівий, в якого є примусова змазка, має канавку для розбігу масла. І через оці отвори воно собі сюди набігає по канавочці і заходить наверх гільзи гарненько і стікає. Тут потік хороший.
Для того, щоб ще плюс додати, а в тому вже в циліндрі виходить, бачите, воно набігає, біжить сюди наверх на юбку і вже якимось чином трошки щось там збігає, що попадає, що не попадає. А ми вирішили зробити примусову змазку, так як в цьому. Тому трошки нюанси, як його зробити. Зараз все те діло я вам покажу швидко. Виставляюся собі по індикатору, катанувся, підрізаю площину, щоб воно рівненько було, гарненько. І поїхали. Тут не поспішиш, обороти високі не включиш. Велика маса циліндра, плюс вироботка в циліндрі. Кулачки так обжимають, знаєте, але люкс. Виставляємо. Зараз торцанемо, щоб гарна поверхня була. Бо одного циліндра попробував, поставив на оправку, на якій я розточую, а він там грає. З того 15 сотих зняв, вийшло на чисто. Катанувся, але вітрячок був. Отак помаленьку їде. А, до речі, хто не знає, що це таке, різець досить тонкий, але якраз такий під рукою був, гарненький, гострий. Трошки вібрація йде, якщо він, ну просто, я ж кажу, тонкий, то підчепив, клещі зажав, все, вібрація пропала, ріже гарно. Ну, можна викручуватись любим способом. Роби, як вважаєш за потрібне, аби правильно було і аби воно гарно працювало і давало результат. <clears throat> Все, нова абсолютно поверхня, база рівненька. І буде супер, так як потім і рівнятися оті бази будуть. Бо, до речі, зразу покажу, от дивіться, один циліндр. Оце пара циліндрів, так? Зараз знайду якогось. Ось оцей вроді би циліндр. А може і інший. Ну, зараз точно вам покажу. Ні, оцей циліндр, от дивіться. Він стоїть отак от вертикально, так? І поршень на пальцеві отак працює. А дивіться, з цієї сторони вироботки взагалі нема, а з цієї просто куняча. Дивіться, тут підняти можна за неї, нігтем зачепити. Що це говорить? Говорить, що або не перпендикуляр розточений циліндр, або крива база була установочна на картері. От і весь секрет. І кольця зношуються сильніше, компресія трохи більш втрачається і все. О, плюс роботи з чавуном. Мий, не мий, поки не зробиш, нема смисла мити.
Один циліндр ще куди не йшло, відносно виробився на дві сторони. А цей прямо на одну сторону коняча виробітка. І тут навіть на 79 не виходить розточити, я вже міряв. Прям міліметр на сторону вигризло. Отака якість була. І це старі мотоцикли. Це 60-ті роки. Ну, і тоді була халтурка. Хоча матеріал хороший, я скажу. Матеріал досить твердий. Я чую по тому, як він точиться, і бачу по самому металу після розточки. Так, от такий різечик тоненький, загострив. Там, щоб не впирався, забацав. І помаленько, помаленько. Спочатку підвожу близенько, а тоді тільки малою поперечкою їду. Ну, що там? Тут теж, щоб не переусердствувати, можна зламати різця. Ну, є ж нюанси в любій роботі. Зараз підсвічу, щоб глядачі гарно побачили. Врізаюсь в глибину. Типу по заводському. Гарно працювали і змазувалися. Бачите, мені тут принесли одну кришку, другу. І ще чоловік замовив. Ця взагалі в прекрасному просто стані, дуже плотно сідає, бачите, вона ще не розбиралася. Дивіться, яка обробка. Я ж, чесно кажучи, тако як бачив, як оброблено, ще в совєтських мотиків такого не бачив. На лад сучасного китайського. От, знаєте, оті китайські поршні там сучасні, і вони так гарно оброблені. Як в імпортовки, те саме ж і тут. Не знаю, чи, ну, що той номер означає. Ну, коротше, що мені треба? Дивіться сюди. Значить, в Касіка, як я вже говорив, один циліндр ось мажеться, є вихід на масло. Так, воно розтікається і скапує на гільзу. А в другому цього всього немає. Мажеться воно, те все діло, завдяки отим от каналам. Ото є канали, воно набігає там, де оті толкателі, там такий пазуха є, і з тої пазухи воно стікає. Стікає воно, понятне діло, Отак от. Бачите, стікає, от, ну, не принципово важно, стікає ось сюди на гільзу і тут собі скапує. Тобто, що попаде в циліндр, що мимо пролетить, що злється по кругу. Такий порядок речей мене не влаштовує. І я планую зробити ще один додатковий канал. Можна то робити трубками якимись, але в інтернеті, чесно, піддивився і простий спосіб. Ну, то тут морочитися поки що не бачу смисла. Інакше. Профрезерую такою шпоночною фрезою, сегментною, отак правильніше, сегментною фрезою профрезерую тут канал вздовж. Так. І розрахую де і просверлю отвір насквозь, навскос, щоб він вийшов наподобі цього. Та й на тому буде кінець по тій змазці того правого циліндра. Ну, а для того, щоб зробити, те діло буде робитись на поворотному столі. З цієї сторони нема ніякої установочної бази. Ну, оті п'ятаки вирізані, але до них долазити підставки ніхто не хоче робити. Тому зараз зажмуся за обойму і наведу отут чисту поверхню, щоб можна було на неї поставити на поворотний стіл. Ще трошки. Так от получилась кришечка. Підрівняв. І знаєте, скільки буду робити, то буду дякувати. Пан Олег, привіт. Ще раз дякую. Отлічна штучка. Знаєте, за ті подарунки, то варто є подякувати. От бачите, я собі виточив вставку, там різьба є, то з координатки столик. Різьба в мене 10 крок 1. Зараз можна шайбу прижати, тут зусилля різання не буде великого. То без проблем втримає одним болтом його, навіть мені не треба буде ставити ті сухарі. Хоча в мене теж вони є малесенькі. Тут пазік такий набагато менший, як в фрезеру. Отак от роз'єднується столик, легенько крутиться, добре виставляти. І так, дивимось, що у нас найвища точка ось тут. Значить, легенько так Вдарили і далі дивимось. І так катаю, поки не буде нуль або близько до нуля. Ну і всього цього достатньо. Рівненько, гарненько. Прижим хороший. Таку от фрезочку трошки мусив заточити її, щоб вона стала тоненькою. Вони, бачите, по заводу такі товсті всі. То нею робити сегментний такий, от, ну, <clears throat> сегментну посадку під шпонку. Мені якраз вона добре буде, бо коли нею пройду, бачите, то в мене залишиться тіло, що не буде масло під тиском пробиватися туди всередину. І плюс залишиться ще трошки точки опори, бо все-таки то є опора, вона мусить мати опору. Тому такою тоненькою прорізаю. Товщина її всього 2 мм. Товщина її всього-навсього 2 з невеличким міліметри. Тонесенька, геть, маленька фрезочка. Отак от те діло все виглядає. І поїхали. Так, я вже підвів її донизу. Зараз заглибимось. Помаленько, по міліметрові зроблю зйому. В загальному глибину яких 2 міліметри, того вистачить. І що, поїхали? Аж так як легенько йде столик. Я вам мушу то показати, бо готовий результат ви завжди побачите в інших. А хто як робить, того, скоріш всього, не побачите. Опа, тепер давайте ще. Алюміній любить. Не любить на сухо, любить хорошу змазку. Так, і поїхали в другу сторону. Ось таке чистеньке воно там гарне.
На третину тої посадки. Отак от, бачите, виглядає той пазик для тиску, ну, для масла ріденького під тиском, то більш ніж достатньо. Я тут захід зробив із того канала. Зразу тою ж фрезою. Буде давити, пішло, пішло, пішло по кругу і пішло в інший циліндр. Зараз ще тільки приставлю, намічу собі, де конкретно має бути вихід. І зараз з вами забацаємо. Так, от треба позначити чітко. І забацаємо отвір вже наскрізний.
Якщо ви думаєте, що я буду на якомусь високоточному обладнанні те робити, то точно ні. Роблю на око. Зараз глянемо, яке око в мене.
Собі запримітив вугол, засік приблизно. І так і валю. Ставте ставки, чи буду заварювати, чи попаду з першого разу. Алюмінієва стружка забиває. Залипає на сверлі. Вже десь чую близько, чує серце моє. Ще десь трошки, ще трошки. Поставлю все-таки на підставку камеру. А ну-ка.
На краєчку, як має бути. Можна було, звісно, трошечки ще здвинути доверху, але я розпиляю його. Питань немає взагалі. Головне, щоб не за межі сюди. Трошечки зроблю тут сверлом просто потай такий, і воно якраз чітко піде в ту кайомку, так як кайомка в мене йде там відступлено, щоб не збрехати вам, яких всього-навсього 2 мм від краю. Ну, фактично так по дирці якраз в мене йде кайомочка. Просто зараз сюди засверлюся грубшим сверлом. І буде люкс, буде красота. Я собі, знаєте, також ще подумав, і на краєчку, в принципі, щоб не було потері тут, щоб воно не зливалось в картер, то я його заплавлю і пересверлю чітко в ту ложбинку, коротше. Бачите, отако, хто не бачив, що я переніс апарат зварювальний собі. Бачите, поставив його гарненько, він біля витяжки. Ще тільки в процесі зашию його, щоб пилюка не летіла на нього. Хоча я витяжку завжди включаю, але все одно, щоб не осідала пилюка, я його розбираю постійно, продуваю, прочищаю щіточкою. Тут балон собі вирізав в столі таке місце, і воно мені дуже акуратно, зручно тут працювати тепер. От і все. Ще не знаю, чи попаде то в серію, чи ні. На картерах я ще ті плоскості буду фрезерувати. Можливо, на цьому картері ви того й не побачите. Ну, зимою, кажу, коли собі буду робити, то точно вже побачите. Отак от вернув, а отой отвір залишився. Бачите? Він з'єднаний. Зараз тільки поправлю тоненьким сверлом і підчищу. Отак буде взагалі супер. Буде чітко. Тут буде прокладка не давати йому пробитися між гільзою і картером. І буде давити тільки чітко гільзу і через отвори збігати на поршень.
Що, така от, дітки, казочка. Коротше, працювати, як ви розумієте, тепер воно буде. Навіть якщо й не переробляти на потужніший насос, навіть рідного вистачить. Помаленьку воно докачає і каплі будуть попадати прямо в циліндр. Все, поки що моя робота закінчена. Хто що думає, можете черканути в коментарях. Хто хоче написати якусь гадость фігню, пам'ятайте, що можна потрапити в чорний список. А я, як завжди, радий вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!